У STEK ми не просто наносимо ім'я на плівку, ми її створюємо. Позаду мене знаходиться завод STEK, один із найінноваційніших заводів у світі, де виробляють антигравійні захисні плівки та тонувальні плівки. Кожен рулон, кожен шар, кожна технологія створені на заводі STEK. Заходячи всередину, ми потрапляємо в саме серце STEK. Головний зал об'єднує офіси, виробництво та лабораторії, як символ того, що всі частини нашої компанії працюють як єдине ціле. У нашому демонстраційному центрі ми тестуємо і презентуємо найновіші захисні плівки STEK на реальних автомобілях. Ви могли бачити цей простір на нашому YouTube-каналі STEK Chonan Shop, де ми ділимося порадами та інструкціями щодо роботи з плівкою. Саме тут ми демонструємо ефект самовідновлення та гідрофобні властивості наших плівок ще до появи продукту на ринку.
Проривні продукти народжуються саме тут, у дослідницькому центрі STEK. Тут наші хіміки розробляють полімери, стійкі до пожовтіння, створюють клеєві системи, що не пошкоджують лакофарбове покриття, а також експериментують із текстурами та фінішами, розширюючи межі можливого. Саме тут з'являються наші унікальні продукти – кольорові та патерн плівки, атермальні тонування та надгідрофобні покриття. Інновації ми не передаємо на аутсорс, вони живуть усередині STEK. Одним з прикладів є наша запатентована технологія глибокого впровадження частинок у верхній шар плівки, завдяки якій вона отримує винятковий блиск, гідрофобність та стійкість до забруднень. Не можна не згадати й наш унікальний зелений захисний лайнер SW, який мінімізує статичну електрику під час зняття захисного шару та запобігає появі тунелів під час транспортування. Крім того, кожен новий матеріал проходить тест на міцність у кліматичних камерах, де плівки піддаються впливу екстремальних температур, ультрафіолету та вологості, що моделює багаторічну експлуатацію всього за кілька тижнів. Від створення формули до серійного виробництва кожен етап ми виконуємо самостійно. Ми виготовляємо власні клеї, які забезпечують ідеальне зчеплення між шарами, захист лакофарбового покриття та легкість монтажу. Виробництво самої плівки починається з багатошарової екструзії високоякісного поліуретану, після чого наноситься наш топовий шар та клеєвий компонент. У результаті ми досягаємо ідеального балансу міцності, еластичності та оптичної прозорості.
У процесі виробництва кожен метр проходить через камери зі штучним інтелектом, які здатні виявити навіть найменший дефект. Завдяки цьому з заводу виходить не просто якісна, а бездоганна плівка. На завершальному етапі плівка надходить у камеру визрівання, де вона набуває свого фінального вигляду. Щоб уникнути появи шагрені, ми витримуємо плівку до 40 днів, но значно довше, ніж інші провідні виробники. Наші інноваційні технології та спеціальний 40-денний процес твердіння забезпечують неповторну глибину та довговічне покриття. Команда контролю якості тестує кожну партію на міцність. Ми вимірюємо розтягнення та силу адгезії, щоб переконатися, що плівка буде легкою у встановленні. Також проводимо тести на самовідновлення та водовідштовхування. Ми приділяємо увагу кожній деталі. Навіть для кольорових плівок ми використовуємо високоточне обладнання, щоб гарантувати відсутність видимої різниці у відтінках між старими та новими партіями. Так STEK забезпечує стабільну якість від першого до останнього метра. Лише плівки, що пройшли всі випробування, вирушають далі.
Після затвердження плівки надходять на наш сучасний склад. Тут тисячі рулонів очікують відправлення дистриб'юторам по всьому світу. З цього центру STEK забезпечує постачання для дітейлінг-студій, дистриб'юторів та автомобільних брендів у різних країнах, гарантуючи, що наші партнери отримують свіжі, бездоганні продукти, повністю готові до встановлення. У STEK ми не просто продаємо плівки, ми створюємо цілу культуру оклеювання та кастомізації. Обираючи STEK, ви обираєте якість і будуєте разом з нами довгостроковий бізнес та надійну репутацію, засновану на довірі, професіоналізмі та стабільному успіху.